Я подивився, де знаходиться університет, як і обіцяв. Нова частина. В університет от в ту сторону. Так що я думаю, що я зараз піду цією дорогою отуда. Чи думаю, краще. Ні, краще піду такою звичайною дорогою, бо що переступаю границю між Італією і Україною і переходжу дорогу. Ще одний кордон. Ну-ка піду цим один таким спуском. А, ну і тут, звичайно, я був. От ви розумієте, наскільки це такий узкий спуск? А, я... Це дуже він ще скользкий. А, ладно. Я хочу залізти ще раз на цю штуку і подивитися з неї вид. Отак тут можна залізти. А, я тут залазив. Я пам'ятаю, як дід сюди залазив, отак. Я йому казав, що він бачив, як я залажу отак. Я отак, отак заліз, заліз і до нього прямо туди. Я, я пам'ятаю цей момент. Просто в той день було сонячно. Залітаємо. Залітаємо на наш участок. Блін. О, ви побачили б це. О, подивіться тільки. Вау. От видно чітко колізей. Юху! Я повелитель гори. А, чекай, тільки відео довго. І ще й відео довго знімав на телефоні. А як злазити, а як злазити звідси? От і годинник. Щоб ви знали, як мені було важко сюди забирати. Я от звідси, от по тій тропінці, отак ішов, йшов, навіть чуть раз не впав. Тут можна скотитися. Тут навіть коли піднімаєшся, тут дуже страшно. Коли піднімаєшся, от. Хочу побачити повністю це місце. От отримуйте. От подивіться, яке це огроменне місце. Камерою не також і передати, коли я а, ужаснувся, блін, від висоти. От подивіться. От я вроді дуже високо, і справді дуже високо. І от ця китайська стіна. От той, до речі, міст, по якому я переходив. Це якийсь отель. Не знаю, мега-отель, бо він дуже високий. А представте, який з нього вид. Бо дуже туманно і не видно. Якщо б не було туманно, то з такої висоти, я думаю, в університет туди. Я думаю, я вже від себе от міг побачити університет. І так, ну, приємно наблюдати, коли птахи отак летять, тупо стрілкою. Отак стрілочкою летять і мріють, щоб закінчилася війна. А я поки що на цей час злажу звідси. Тут дуже високо. Вот, вроді не високо по камері передається. А от яка ця дорога, побачите. А от яка ця дорога, яку я подолав. Починаємо звідси, щоб вниз спуститися. Ну, восхождення це звідти. Починаємо отак, отак, отак і сюди. Ось от я спускаюся. Вот.
А, це машина просто мощно пролетіла. Я вже думав, щось вже летить на нас. Вот. А можна відсюди забратися. Отак от. Пім-пім-пім-пім. Я краще це не робити. Ні, я тепер мені. Що там уже сталося? Пролазимо отак. І отак. А, я звідси навіть бачу ото от ратушу тут. А давайте я піду тим районом. Отак, от дивіться, отак. Піднімуся наверх. Отак. Бо да, буде важко. Очі, наблюдайтеся з першого лиця. А, я перданув. Пім-пім-пім-пім. От я звідси бачу башню. От. Такий двор. Фух. А, так тут прямо можна ж так вийти до університету. От така дорога. Тоді йдемо по ній. Фух. Фух. Ух, важко. Фух. Чуть зніму шапку, бо мені в ній дуже жарко. Фух. А, і оце от ще дорога до того нашого містечка, де я впав. І тут потихоньку починається Шевченківський район. Район. Вот. Нова пошта. А нам в той е, університет туди. А ну, давай зараз і підемо до нього. Я думав, що він аж в самому десь біля Цецина. Ось в Цецино, я думаю, я буду добиратися машиною. Бо Цецино звідси це дуже далеко кілометрів. Десь, як Рома каже, до Цецина за шість годин двадцять кілометрів. Ви представляєте собі? двадцять кілометрів і шість годин тупо йти йти до Цецина. А, ну тут, конечно, я виходжу. Виходжу. Отак. І біжу отак. Все звідси, все звідси вже можна буде скоро бачити університет. Що я вдалі бачу? А ну-ка, а ні. А ні, то не то, що мені треба. Тут ще одна така вуличка. А. Трансгендер. Ну-ка згадай карту, як я там був. Це на карті. Так, так, так. А чи я в правильному порядку йду? Якщо рахувати. Ну давай, якщо я не знайду університет, це буде печально для мене і для вас. О! Дім, о якому нас вчили в школі. Отам далі сховалася висока ратуша і дуже огроменна. А це Будинок корабель. Да-да. Історію я напишу в спільноту. Історію цього будинку я напишу в спільноті. Окей, сфоткаюся з ним. Так. О, все, можемо пройти далі. Фух, я вже подорожую по Чернівцях. Так, можна? Можна? Можна пройти? Ні, ні, мужчини, я б так би не пер. Хочеш? О, фу, блін. Блін. Завоняло мені гімном собачим. Переходимо дорогу і попадаємо на отаку вулицю. Отут десь. Отут десь має бути поворот, по якому я піду до самого музею. Я не буду заходити на територію, бо там треба платити. А, я можу заплатити, бо у мене картка є. Хоча я думаю, що там без... І що я думаю, що там налічка. Там налічка, думаю, є. Так що я туди не піду. Я прийду просто. Тролейбус приїжджає. Завжди. Тролейбус. Так. Я думаю, що мені треба зараз ще буде раз подивитися на карту, тому що я реально вже загубився. Тому що я. А, я був біля цієї церкви. Я був біля цієї церкви. Отак. Я ще раз дивлюся на карту, вибачте, просто я загубився і не знаю, куди йти, блін. Бляха-муха. Я тупо йду і не знаю, де ж той музей? Ну і от може, і от ви теж задаєте такими питаннями. Зараз. А де ж той музей? Єгор, ну ти ж казав, що він десь тут має бути. Так от, мені треба ще раз подивитися на карту і вже так побачити. Зараз ще одну частину зроблю.